Ну що ж, всім привіт, мої дорогі друзі, знову знову я Tobby і мій друг Мар'ян. Тебе нормально? Давай, вставай, давай, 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 віт- вітайся, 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 вітайся.
Ну, не так. Так, всім привіт. Ай.
Так, коротше, ми, нас попросили зняти цю неперевершену гру, і ми це знімаємо. Тут пінгвінчики. Не-не-не, це читерсько. Не-не-не. Що?
Я зараз зірку виб'ю.
Все, ходи, давай.
Давай. Ми бахнешли, кстати, дивіться.
Тут якщо вон так Q E, Q E нажимати, то швидше літається. Давай.
Треба печерку піти.
Давай в тунель, тунель. А, е, так, е, до речі, якщо на Shift зажмеш, можеш подивитися, чи то вороги, чи то не вороги.
Ай, я не падаю. Поїхав, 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 поїхав.
Та яке літа і.
На, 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 на,
Зажми Shift, геніус.
на, на, на. Я убив. О, риба.
Та зажми Shift, бо ти він не проходив обучалку. Мене бос, мене бос. Хелпани, хелпа.
Що, то, що, то, чого, то чел в мене?
Та блін, та зажми Shift і побачиш.
Я знаю!
Давай, давай. Дивись, там бос, там бос, там бос. Дивись, біжить. Йдем бити, йдем бити, йдем бити.
Це не бос вроді.
Та це бос.
Ну так, він великий.
Давай. Ай, контратака, ні.
Я спасаю.
Можеш реснути?
Я те спас. О, о, тікай!
Ні, добре, звалюємо, він нам не по зубам, давай. Міу. Ну, коротше, гра мені вже подобається, бо тут багато мемчиків. А ми летимо далі.
Що, давай.
Ну, я полетів, а він хай б'ється. Мені що.
О, я, я з босом б'юся з інакшим чоловіком. Та як я убив? Ні!
Віу, віу, віу.
Ну, хапашечки живучий. Я, я вмер, поможи. Я убив! Поможи!
Та я вже, блін, вийшов.
Ну, то значить ти виходи, нам треба сюди йти, нам треба ключ знайти, геній.
Вообще-то ми, я вийшов, типу, вже з цієї пещери, все.
Та нам треба ключ знайти, геніус. Тут в пещері.
Геній, там вихід. Так, де ти лежиш?
Нам треба ключ знайти. Find the key room, алло.
Ну так це не перше, це не головне, тип. Тільки тебе хотів реснути. Дивись, тут треба вбити цього геніуса, а ми пушок не маємо. Розумієш?
Ми можемо його руками збити.
Алло, ХП він нам зносить.
Та ми його про- продамажили нормально.
Ходи сюди, я тобі покажу.
Як можна оружку брати ж їх? Якщо можна їх оружку, то буде файно.
А це можна брати?
Та, я думаю, що можна. Але як?
От, ти взяв? А ні, ніхто не взяв. Так, все, ходи зі мною. Добре, йдемо бити, йдемо бити, йдемо бити. Та не бий по жопці. Їм боляче. А ну, скільки вона Х П?
Ти прокотився.
Чуття, чуття включаємо.
Ну давай, нападай!
Та ми можемо його забити. Давай. Смерть, посмертно, посмертно забиваємо, посмертно.
Хелпую, хелпую. Хелпую, тікай, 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 тікай. А, я...
Та б'ємося просто, б'ємося, б'ємося. Є...
О, а можна якось це взяти? Я не розумію.
У.
Ті fish with equipped.
Ну так я сказав, що нам сюди не треба.
Ну,
Поїхали, блін.
як його взяти меч?
Не мож, не мож. Все, поїхали.
Ти де?
А знову вони тут відреспавнились. Єм, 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 єм. Все добре, поїхали. Коротше, там вихід, давай. Все, не мішайся, я тут перший, бо я вже тут прошарений. Не. Тімей, тімейте, тімейте. Нють-нють. У мене сама швидка рука на цьому.
Я його вбив. Я його вбив. Не.
Опа.
Видиш, ми пробрались. Ти де?
Ой.
Що ти робиш?
Я купцяюсь.
Давай, нападаємо. Що ти?
Та він, він нас пробий.
Чекай, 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 із пістолет. З пістолет. Мій, ну, мій, мій пістолет. You love in the ammo type. Це сто патронів.
Дивись, дивись, дивись. Тут всякий той. Ага, ти, він наш teammate. Ми, я ключ знайшов.
А, я його оглушив. Йому це не, не наш це.
Нам треба на лодку, чуєш?
О, чекай, чекай, чекай. А, я впав.
Так, добре, цей ключ ми лишаємо.
Ой, я перепрошую, я туди зайшов. Ти мене вбив! Ти мене вбив! Блін, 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 блін. Так, але обережно.
Нападай, нападай!
Нападаю!
Все, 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 добили. Так, і де ми вийшли? Ага, ясно. Йдемо назад. Мяу.
Дивись, тут якісь вчені.
Куда?
Так, а вони нам. А, то вони враждують.
Як взяти?
Вони вражні.
А як труп взяти?
Почекай.
Я так зараз викину. Кому безплатна доставка? Ти кур'єр.
Ні-ні-ні-ні-ні. Я кур'єр, та, будь ласка, зак- чекай, тут той, тут нут, нут. Тут двоє, тут двоє.
Вашого пістолетчика. Бачите? Хоп-хоп-хоп, ухиляємося.
Та бийся, ну.
Ти мене... Не. Добивай, добивай. Ну. Що це за бомба? Що зірвати?
Все, пішли, пішли. Е, на F, на F зривається. Так. Хелпа, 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 хелпа.
Ой.
Ну, ні-ні-ні, там багато, там багато.
Біжу. Чекай. Мар'ян в ділі. Мар'ян в ділі. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Застряг, я застряг, застряг. О, все, застряг. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум.
Б'єм, б'єм, б'єм.
Тун-тун-тун-тун-дуру, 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 тун-тун-тун.
М, Сама швидка на ць- сама швидка рука, блін.
О! Тун-тун-тун-тун-тун. Це взяти нормально. Він ну, ще номер не спить. А ну, це добив.
О, ходи, ходи, я знайшов рибку, я знайшов рибку.
Де ти? Рибка, де? Я зараз уб'ю, чекай.
Давай, давай, давай. О, відстрянь.
Все вбив.
Так. Скільки, блін, тут нажми на shift.
А, якийсь червоний. Якийсь червоний.
Ти, ти видиш, скільки той там зверху, нажми на shift.
Тут, тут якийсь червоний, тут такий, вижу, чекай, тут, тут якийсь червоний. Бережненько, кстати. І... Ну, якийсь револьвер! Якийсь револьвер, ти що? Ух ти, що я стріляю?
Давай, давай, ходи, ходи, ходи. Ходи швидко.
Я убив. Я убив, убив челика з револьвером. Йоу, а може якось підняти?
Окей, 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 ходи, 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 ходи.
Я біжу, біжу, біжу.
Опа, опа, опа. Опа, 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 опа.
Ти де?
Та я недалеко, якщо чесно. Давай, я в пещерці, я в пещерці.
Угу. Я ганяю.
На, я приношу тобі. Ого.
От займайтесь спортом, бачите, які ви тут красиві. Ух ти що? Це що, під мужчині нічого це таке? А ну дай.
Ні, це. Бери все.
А це труп.
Та бери, це все нормально, бери.
А, це ну, ой, ходи, мій хлопчик маленький, ходи.
Це нам потрібно.
Ходи, ходи. Що це таке?
Так, ну дивись, ми знайшли ключ, ми все знайшли.
Де? А я перший. Куди пішов?
Я вже на вихід пішов, давай доганяй. Але нам цю іграшку треба.
Я розумію, я з нею їду. Я так смішно з нею їду.
А ну почекай, тут якась є гора, так що ми піш... йдемо на гору.
А ти де ти зараз на цій станції?
Дивись, я там е, є такий прохід. На гору.
Ти, ти на станції там?
Ні-ні-ні, я на гору лізу.
Ого. Ти що там робиш?
Е, та, нормально, я на Говерлу.
Та наш, тут можна буде нормально виконувати, у нас так мало часу. Ти демоньонка. Давай спускайся.
Ага. Тут.
Я не знаю, тут, тут іграшку несу, то й на Говерлу лізе якийсь.
Та чуєш, та тут піщерка є і ще одна. Якась таємна.
Та я що мені ще? Мені головне, мені головне виграти цю гру. Ой, його, як я сальто сальто роблю.
Ого, угу.
Ти де?
Я на Говерлі. Давай ходи. Я так тобі.
На Говерлу.
Тут дуже прикольно, я так тобі скажу.
Ти де?
Та блін, там така, там такий заборчик, нажми shift.
Нажав shift, там нічого нема.
Дивись, е, йди до пещери і там такий заборчик наверх.
Який заборчик наверх.
Ти де?
Я перед входом в печеру.
В яку?
Просту нашу. Пер- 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 Перед початком, так.
А ти виліз, ти де? Я не виджу, я прям.
Ну, перед входом в печеру!
Та нема тебе тут.
А я там на спавні.
А, та який спавн, геніус, виходи. З того спавну.
Ну, то куди мені йти? Йду туди на спаун, йду туди, то ти, блін, такий, а що ти, де ти, де ти є? Я коли йду на спаун, ти, блін, ти кажеш, що те що просто.
Дивись, там, дивись, є такий прохід, там заборчик відкритий.
Угу.
І я там. Ну ти замітиш, не замітить тільки довбень, так що давай. Пішли, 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 спорт це життя, спорт це життя. І ще й тут можна поповнити амуніцію. І я на якусь базу заїхав. Почекай, бо я. Ой, та Ревік. Ти де?
Ти де? Алло?
Я перед входом. Зараз тобі ту іграшку в сраку засуну, хочеш?
Дивись, все, я вже йду, я вже йду.
Я кажу, що зараз прийдеш, я тобі в сраку засуну тобі її.
Не, ну, не треба, не треба.
Шляйся туди назад. Туди назад шляйся, ти, блін, кажеш, ти туди, туди, туди.
Видиш, де я? Так.
А бачу, давай ходи.
Лишай ту ту іграшку.
Давай! Вставай!
Ну, лишай ту іграшку, все.
Вставай! Ти що ж ти засу?
Лишив ту іграшку, давай, і пішли. Там дуже файно, ходи. Там по мені вже стріляли, let's go.
Let's go! Ти що, ти що без шапки? Файна шапка, є.
Ну так мені не холодно, і я вже великий.
Бачиш? А мені у нас жабка. Файна шапка. Жабка.
<coughs> Дякую тобі, тобі здоров'я.
Ось давай. Опа, куди, куди їдемо, куди їдемо?
Прямо.
Це ж такі гори тут.
Ну так а я про що тобі казав?
F to refill.
Дивись.
Опа. Ти де?
Тут є беззащитний, йдемо сюди.
Що це?
Йдемо сюди. Блін, через те, що ти впав, у мене через тебе тепер.
Ну що, погнали! Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Якийсь будівельник. А, це шахтери. Зараз ми швидко йдемо.
Так, що тут вообще?
Обережно. Не. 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 А, по мені снайпер! А! Снайпер! Снайпер!
Сховайся, сховайся, я вже йду бити снайпера.
Я в кущ.
А, це турелька, це турелька, це турелька сама.
Став! Давай! Ти вагончику прижав. Я вбив.
Турелька б'є, турелька хоче бити.
Я вбив! Двох.
Я тут знайшов урожайку. Тут є дробаш, чуєш? Я знайшов урожайку.
Де я тут
Так.
вбиваю всіх і тут турельку.
Та я двох вбиваю, я урожайку знайшов.
Урожай. Тільки не турелька, турелька, турелька.
Так, а це щось можна залутати? Ні, ну really, ну блін. Обідка. Дивись, а що use this ammo type? А, дивись, е, видиш там драбину?
Та я тут буваю.
А, блін, подивись, де я, зажми shift. Видиш, де я?
Блін, чекай, тут б'юся, та.
Від... Ти можеш там, в тебе є там рычаг, видиш?
Та.
А ну прожми.
Чекай, я його б'ю.
І ніц. Добре, ходи до мене, я поки що цих поб'ю.
Де ти? О, я те вижу.
Все, я, я знайшов тактику, як їх швидко вбивати.
І як?
Е, Береш в руки і е, атакуєш Q, і вони відразу вбиваються.
Що в руки брати?
Та їх, типа, береш як е, в Human Fall Flat. Згадав згадав.
Може, гангбіст?
Ну та, можна і так сказати. І то, і то.
Аріка.
Ну, ну. Я скільки у мене? Чуєш, хелпа, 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 коли прийде?
Я б'ю тут теж.
Давай ходи швидше. Я знайшов тут і рецепт. Ай, в мене рука застряла. Ай, віддайте руку.
Ти де? Ти що там робиш?
А, чуєш? Ти видиш десь ще такий рычаг? Рижач... Рисячок. Рычаг, рычаг, так.
Ні. А.
Ходи шукати, там кімнату можна відкрити. Так. Давно я вже це не робив. Блін, не вийшло. Так. Ходи до мене, ходи до мене, ходи до мене, ти де?
Йду.
Все, я вже йду до тебе, типа. Але я у мене баг, у мене баг, я йду до тебе. Так. Блін, я, коротше, зараз подивишся, я там стільки повбивав. Але цих деяких. Ні, я тут двох повбивав. Ходи, ходи сюди, сюди. На драбинку. Драбинку, драбинку, драбинку. Акуратно. Ходи, ходи. Та ти де, геніус? Я кажу на драбинку.
Яка драбина в тебе?
Ну так ход.
Яку поліцію убивати свою драбинку мене замахуєш?
Ой, геніус.
Свою драбинку, мені ще стріляють, пістрюють. Тут три тури.
Добре, я пішов чам, сам чисто, ти мені все одно.
Та йду я замахав, яка драбина? Я не вижу ніякої драбини.
То у мене два снайпери ціляться, блін.
Це турельки.
Турельки, добре. Давай вилізай швидко сюди, типа, до мене.
Я дивись, де я вообще, як я вилізу. Що ж ти є?
Дивись, береш і пробуєш якось багоюзом.
Пусти.
Рычажок! Я скоро, я скоро підійду.
Пусти. Пусти. А, я застряг.
Так, нібито можна цю турельку виключити.
Я застрягла. Файно, я що це так роблю зараз. Ти летиш на самому. Та боже.
Чекай, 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 Челікса. Челікса, ходи в обіймашки.
Я зайшов. Багаюзом. Давай. Ні. О, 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 я зайшов, я тут. Сюди.
А, йди, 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 звалюй, звалюй, звалюй. Типа йди там, де ми зустрілися. Давай, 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 давай.
Я там.
Чекай, бо у мене тут дріфт, блін, токійський. Вур. Так, а що тут? Ну ми це. Я думаю, що я це відео обріжу тут трошки. Як ми всі піднімаємо. Все, дивись, ходи сюди. І тепер ходи сюди. Ух, нарешті ми тутка. Нарешті.
В атаку!
Дивись. Тут, та тут вже все, забий, тут вже.
А, да?
Дивись, ну, якщо хочеш в атаку, я тебе для тебе можу відкрити.
Давай.
Хелпа? Я звалюю, у мене є low.
Мінус два. Мости.
Це всі.
Вчених теж вбиваються не наші.
Все, давай, let's go. Я пішов бити.
Вчених вбиваються не наші. Ти будеш вчених вбивати, в мене питання?
Я вбиваю, я пробую.
А їх не можна вбити, на жаль, тільки полі.
Їх... І вони тільки той вирубаються.
Ну, да, йдемо.
Все. Так, тут е, рычажка ніякого нема.
А-а.
Все, йдемо в іншу кімнату напротив.
Ай, застряг! О, все. В атаку! Наліво, направо. Що так много?
Який я красивий. Так.
Сюда. Ай.
Ем.
Євгенів. А тут нічого немає.
Тільки клітки. Так, ходи сюди.
Зараз буде жара. У.
Я тут нічого не чистив. Дивись, типа, береш і відразу шотаєш, береш і відразу шотаєш. Дивись, дивись, дивись. Я тобі покажу мою техніку тайну.
Оп, оп, оп.
Удари. В стінку, об стінку, об стінку. Давай, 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 давай. Нарешті.
Так, ти з нами хочеш говорити? А, ні, він бі... він той.
Е, Моє ім'я Гайн. Хакер Гайн. Е, там, я не англічанин кажу.
Ну, коротше, його ім'я Гайн, і він щось, він, походу, за нас.
Вася!
А?
Вася! Літаю колбасі, I don't know.
Я нічого не бачу, бо в мене рука.
Ти не видів?
Ні, хелпани, хелпани.
Я упав з вікна!
Все, ми тут всіх. Ну, я тут всіх поубивав, а Мар'янка там з турельками бавиться. Там, де ти включав рычаг.
Ти не бачиш?
Та. Не поняв? Е... А де він? А. Інтересно, а чому в мене не вилетіло, якщо в мене погані пінги? Так, почекай, тебе треба прибити одну вліву. Так, а інтересно. Так, тут нічого нема. Тут треба якісь три рычажка прожати. А ну, зараз пофікшим. Так, все, ми вирішили.
Видиш?
Не, не бачу.
Чіп, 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 чіп.
Страшненько, страшненько.
Не дивися. Чекай, дивися, зараз, дивись, зараз я зроблю щучку, чекай, зараз щучку.
Що з твоїм тілом? Що з твоїм тілом?
Чекай, щучкою, щучкою!
Пав.
Що з пістолет, що з пістолет нам не піднімай? Ну що, може, давай мир на кулаках, давай. В кулаках.
Я полю... Ай! Я, я в космос полетів! Опа, де інфа, інфа, information, все.
Апаю!
А ну почекай, а ну золотому.
Що робиш?
Та я нічого не роблю, ти... Я літаю через тебе.
А як?
Так ти такий багнутий, ти би себе би видів.
Куда полетів?
Віху! Ай, не підходи до мене, не підходи.
Як ти летиш?
Ти багнутий.
Да. Я зараз підійду, тебе вб'ю.
Добре, давай, доганяй, доганяй.
Ти де?
А я звалюю.
Ну, ти звать.
Давай, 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 давай.
Скільки там вже відео триває?
Не знаю, хвилин тридцять.
Подивись.
Так, добре, зараз подивлюсь. Так, все. Ми вже... Я подивився. О, ти нормальний. А ні, ти не нормальний. Ти не нормальний. Ні.
Ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня.
Мені страшно.
Ну стій. Стій!
Ти мега багнутий.
Стій!
Я полетів в відкритий космос, але у мене запись залагала. No, там так файно було. Все, коротше, я знайшов, як нам це все виповнити. Але ми ще поб'ємося трошки і звалимо. Ну, хай Мар'янці б'є, бо якщо я підійду ближче на пару метрів.
Ти такий відкритий космос пустив.
Мені стра... Ти тут? Що це?
Це я!
Свалювати та звали. Та ні, то в мене іграшка в руках.
Для чого буде?
Та відійди, ну відійди. Я зараз лівну, Мар'ян, я зараз лівну мене.
Останній раз хочу це зробити.
Ні, ні, я звалю.
Останній раз. Ух ти полетів.
Я ліваю, все, мене, мене це вже, мене це вже надоїло.
Це пробач. Це так.
Відійди від мене.
Це так впав смішно. Давай, старайся.
Так.
Я ти сам до мене підходиш.
Я із тими вікнами, із тим вайфаєм, ну він мене вже бісить. Так, берем. Е, так, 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 так. Так, зараз я це все вирішу. Дивіться, що я знайшов. Це Мар'ян.
Я тебе зараз, зараз тобі дам.
Е, та лиши, ну.
Ти що мені дав? Це ти.
Так, дивіться, тут є очівка, щоб відкрити три крафта, а там ці три крафта. Тож туди треба йти.
Можу тобі. Ти ж не можу підлітати, можу літати, блін.
Все, добре, ми це закінчуємо. Все, йдемо закінчувати. Бери, бери ігри.
Хай!
Ай.
Це на Васю бику. Ти думаєш там, дивись, який я грозний, не.
А де у мене пропало? Я можу тепер той?
І від мене не дати, на мене байдуже.
Їм те, на тебе вже байдуже?
А. Вася, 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 Христа. Та де, Христа.
Ну.
Включи запис.
Ну, та я включив. Нібито, та я включив.
Та є мені способи, як можна, як можна хорити людину, заказувати мої, заказувати мої уроки.
Топ один спосіб. Втопити. Осуджуємо, таке не можна робити. Ви пожалієте потім.
Ну, якщо однокласниця, можна, дозволяю.
А ти можеш щось зробити?
А! Я... Я, я памперс.
Я нічого не можу зробити.
Я не можу зайти, це якийсь... Це, це капець, я памперс якийсь.
Ні, ну я по я похлюпав, я похлюпав, я похлюпав.
Це кнопка. Кнопка.
Так, добре.
Там їдемо.
А, ти поїхав! Ні!
Зупинити як?
Я не знаю, у мене все багує. Не те, баг, не те. Penguin Heist Successful. А, ми пройшли цей.
А, ти відбивайся.
Ура!
Все.
Ну добре, я надію, що вам цей відеоролик сподобався. Ставте лайки, підписуйтесь і всім хорошого дня.
Всім всім па-па! Та, люблю вас.